І так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде корисне відео. Єдине, вибачте за те, що буде отаке от відлуння звуку, тому що завтикав вдома мікрофон. А відео хочу зняти сьогодні. Сьогодні є якраз час. Раніше прийшов на роботу і хочу вам зняти. Це буде корисне відео, як підібрати собі сідло під свою попу. Да, сідла вони не підходять всім кому завгодно, типу я зараз трішки про це розповім. І на якому сідлі, яке сідло для мене саме краще, на якому я зараз катаюсь, на якому я катався до цього, і яке, на мою думку, саме краще, і на думку багатьох моїх підписників, тому що я спілкуюся з багатьма, всі пишуть мені фідбеки після того, як підбирають, в мене консультуються, я їм кажу, вони потім мені відписують. Тобто в мене є з цього приводу достатньо багато досвіду, і я хочу з вами їм поділитися. Давайте почнемо з того, яку сідуху собі придбати. Дивіться, перше, на що я б звернув увагу на вашому місці, це на форм-фактор сідла. Тому що не всі сідла, вони однакові красиві. Ну, типу, якщо комусь без різниці, як воно виглядає, то, мабуть, що в 95% випадках людям не без різниці. Наприклад, до чого я склоняюсь. Є такі сідла, вони називаються Smp Italy, тобто їх роблять італійці. Вони дуже зручні, у мене просто у всіх людей відгуки були гарні по ним. Я катався один раз, ну, мабуть, що воно по ширині було не моє, воно мені не зайшло, воно давило, ну, якось так. А ось так от вони приблизно виглядають. Вони виглядають як якийсь гусь, оцей от кінець загнений, і вони виглядають не дуже. Це жіноче, біле, вони так само бувають чорні, там різні кольорові. І ось на них багато всього там намальовано, написано постійно, там щось, італійські прапори, ще щось. Дуже багато інформації на самому сідлі, от написано 100% Made in Italy, Design on your body, TRK Lurch, Sale Smp. Тобто багато якоїсь інформації, сам форм-фактор мені не підходить. Ну і мені такі сідла не дуже подобаються. Є багато різних недорогих сідл, наприклад, VTB. Дуже гарні сідла, дуже гарні відгуки. В цілому я катався на VTB, проблем немає і непогане сідло. Но на якійсь дальній відстані на ньому може бути проблеми і будуть проблеми. Воно не дуже підходить на дальній відстані. Що я вам пораджу для дальніх відстаней? Є такі дві для мене супертопові фірми. Це у нас Ergon і є Sqlab. І це, Ergon і Sqlab – це німецькі бренди, вони роблять, ну, як для мене, самі кращі сідла. Ще є непогані сідла Eteri, ну там вже таке, не всі вони заходять. Ось Ergon, багато різних є у Ergon моделей. Як вибрати свою модель? Відштовхуватись, по-перше, від вашого велосипеда. Там на них все це написано. Наприклад, це от Mountain, ну, зрозуміло. І тут написано MTB Touring. Тобто Touring MTB вам підійде.
Форм-фактор прикольний. Ну, не знаю. Я думаю, тут ніхто не буде сперечатись. Вони стримані, гарні. Sqlab так само, те, що я бачив сідла Sqlab, вони мені не заходять. Я їздив, мабуть, що десь до десятка Sqlab. Вони мені дуже незручні, дуже дубові якісь. Ну, багато є людей, котрі сідають на Ergon, їздять, кажуть, не підходить. Сідають на Sqlab, кажуть, ідеально. Ну, тут таке. Давайте поки що я почну з цього першого пункту, а потім перейду до того, як придбати так, щоб вам було зручно. І як у Ergon Sqlab є багато різних моделей, вони підходять для різних цілей. Від цього теж можна відштовхуватись. Якщо у вас гравійник, дивіться на гравійні. Наприклад, у Ergon є там і для грейвелу, і для фітнесу, і просто для сіті. І від цього теж відштовхуватись. Якщо у вас гравійник, не беріть туди сіті сідло. Ну, тобто сіті сідло це буде якесь отаке от. А сіті сідло це, ну, вони розраховані там на 10-15 кілометрів в день проїжджати, не більше, тому що це city bike. Я думаю, там і 15 кілометрів це багато. Гревел bike, він буде розрахований у вас на більшу відстань. Наприклад, у мене було Ergon сідло, і воно було гравійне, якщо я не помиляюсь, воно у нас тут його вже... А, ось це. От таке у мене було. Воно теж, типу, підходить для гравію. Гарне сідло, мені дуже подобалось. Дуже подобалось, що тут оцей отвір, він є, але він невеликий. Не, наприклад, не ось отакий от величезний, і вам, в принципі, в холодну пору не дуже там задуває. Гарне сідло, єдині були моменти. Я казав це в попередньому відео. Якщо ти їздиш десь до 30 кілометрів, до 40 без памперсу, без велотрусів, все ок. Більше починає натирати, давити. Якщо вдягаєш велопамперс, все топово 50-60. Ну, якщо ти прикатаний, там, катаєшся довго, не перший раз сів після зими, то десь 70-80 кілометрів окей. Я проїхав більш 150 кілометрів з велопамперсом, натер дуже, дуже давило, було неприкольно. Якось це мій досвід отакий от. Но ці сідла виглядають дуже гарно, дуже стильово, і на велосипеді вони прям от, ну, прям дуже чітко. В мене воно було і виглядало мега круто. Не як у діда якогось, і вони дуже легкі. Sqlab так само робить гарні сідла, як і ВТБ. Ну, із цих всіх сідл по форм-фактору, як вони зроблені, по вазі, мені більше всього подобається Ergon. Це топова фірма, у мене і обмотка керма стояла Ergon, до цього гріпси на МТБ стояли Ergon. Фірма топова, німці знають, що роблять, а саме ці німці, вони прямо от знають. У мене навіть поясна сумка була Ergon, вона прям була фантастична. Далі давайте перейдемо, які в мене були сідла і якими я користувався. У мене було із самих топових це Brooks B17 стандарт. Це шкіряне нормальне сідло, я на ньому проїжджав більше 120 кілометрів в день, кожен день, так в мене було тиждень, було навіть більше тижня, і я ніколи не юзав, от до цього Ergon, ніколи не юзав велотруси. Я вважав, що це якесь гейство.
Ну, якось так. Тут поюзав, да, це прикольно, насправді, ти їдеш, все там продувається, все гарно, нічого не натирає. Ну, я ж кажу, якщо ти їздиш до 50 кілометрів, якщо ти починаєш їздити більше, там вже починаються якісь проблеми. І там тобі, якщо ти проїжджаєш більше, більше сотні в день, я б радив шкіряний Brooks, не Камбіум. Камбіум я катався, і я питав у багатьох людей, хто їздив, ну, реально турінги, там багато відстані. Камбіум нікому не заходить. Всі їздять реально на шкіряних Brooks. І це буде Imperial, це там чи стандарт, чи щось таке. Ну, тобто шкіряне. Краще нього для ваших кісточок нічого нема. Єдиний момент, там десь кілометрів 300 проїхати треба, щоб воно прикаталось все, щоб прийняло форму ваших кісточок. Перші часи, перші сотні кілометрів вам може бути навіть незручно, куди щось буде давити і все таке. А те, що за ними треба якісь там щось там змащувати, вдягати на них чехольчики, це так і є. Ну, я бачив люди, котрі по 15 тисяч кілометрів проїжджають через всю Європу, через там континенти, вони просто пакет якийсь надягають, їздять і не паряться. Ну, це коли дощ іде. А так, в цілому, ну, типу, якщо ви такий вже лінівий, вам впадло просто там в дощ надягти пакетик, ну, не знаю. <laughs> Ну, зато на Brooks шкіряному дуже зручно. Так само в мене був Ergon, як я кажу, в тому році такий покатав. Був в мене Ergon МТБшний. Для МТБ Ergon взагалі був ідеальний, тому що на МТБшці, ну, я проїжджав там в день не більше 20 км, і цього вистачало, нічого не натирало, все було зручно. Так само в мене були якісь там оригінальні сідла, це були там Merida чи ще щось. Ну, із всіх сідел, із всієї моєї кар'єри краще Brooks шкіряного не було. І зараз так само я купив собі шкіряний Brooks, ось отакий от, гарний, прикольний, підібрав його чітко по своїм кістяшкам, і все супер. Я на ньому вже проїхав там до 200 кілометрів осінню, тому що я тільки осінню купив. І на наступний рік в мене вже новий велосипед буде зібраний на цьому Brooks. І я вирішив, що нафіг всі інші сідла, мені Brooks. Тому що раніше колись катався пару років на Brooks. Це в мене вже третій Brooks. Колись в мене був Brooks B17 стандарт, потім я взяв B17 стандарт Titanium, і зараз в мене ось отакий от гарненький чорненький Brooks. Свій досвід я вам розповів трішки, з чого починати вибирати сідло, з форм-фактора, з того, щоб воно вам подобалось. Ви підходите на велосипед, ви його бачите. Те, що ви думаєте, що ви на ньому сидите і ви його не бачите, ні, ви будете дуже багато <laughs> раз злазити, він буде десь вдома стояти цей велосипед, і ви будете бачити це сідло. Якщо там буде якесь отаке сідло, як я кажу, ну, представте собі ваш велосипед і оце сідло. До речі, ось у нас це ціла лінійка самих топових турінгів, не гравійників. Це у нас Koga World Traveler. Я про них, до речі, знімав відео, залишу тут посилання. Дуже гарний велосипед. Він важить 22 кіло, <laughs> він не електро. Ну, можна зрозуміти то потім, чому він так багато важить, тому що на ньому є все, ви на нього сідаєте в магазині і просто зразу їдете кудись у Африку.
То в них вони ставлять ось такі сідла. Це Selle Royal, таке гельове. Ну, чесно, я не знаю. Ну, вони ставлять на таких сідлах, я довго не їздив. Ну, якщо кога голландці поставили такі сідла на свої велосипеди, це може щось означати. Ну, наприклад, ось ви представляєте ось таке сідло. Зараз поставлю. Ось, на такому велосипеді. Ну, якщо вам це подобається, мені не дуже. Про що я кажу? Перше, з чого треба починати, це з форм-фактору. Далі, саме головне, з чого вам треба почати вибирати сідло, окрім форм-фактору, якщо вам всі форм-фактори подобаються, чи ви вибрали форм-фактор, який вам подобається, з розміру сідла. Що для цього треба? Щоб вибрати розмір сідла, треба зміряти ваші сідалищні кісточки. Тобто, якщо хтось думає, я такий, типу, там 150 кг, і в мене срака прям XL, і мені треба сідло XL, ви не праві, тому що те, що у вас срака велика, і ви там товстий, чи просто ви такий крупний, це не означає, що у вас сідалищні кісточки будуть більше, ніж у людини, наприклад, такої, як я. І тобто я от 95 кг важу, і в мене сідло не там ML, а в мене воно SM, тобто в мене воно 9-12 см, тобто сідалищні кісточки. Ось так. І в мене у дружини 9-12. А знайомий приходив, міряв, він худіше мене, а в нього вже виходить ML. А ML це у нас виходить 12-16 см. Як все це поміряти? В цілому, якщо ви живете в якомусь місті, чи у вас є якийсь представник, по факту будь-яких сідел, там Smp, Selle Royal, Ergon, Sqlab, що там може бути, Brooks, ще якісь там просто сідла, котрі роблять сідла. Навіть якщо це буде якийсь куб-стор, вони так само продають сідла. Ви до них заходите і кажете, що вам треба ізміряти розмір сідла, можна так сказати. Для цього ви приходите, і от бувають ось такі от тумби різні. Ця електронна, ця от з гелем іде. Ось така тут все в сантиметрах написано, така більш печальна система, <laughs> чесно кажучи, оце от набагато краще. І як вам все це поміряти, я вам зараз покажу. Так, ми її включаємо. Все загорілось, все добре. Так, далі там є інструкція, все вказано, що треба робити. Навіть в картинках є, я на моніторі. Ви сідаєте рівненько на кістяшки, берете руками і прижимаєте. Все пропікало. І вам показує середній розмір кістяшок, тобто 11,6. І ми беремо і дивимось. Ось, про що я казав, 12,6 не підходить. 9,12, тобто в мене S. Ось так ви міряєте. На більш таких дешевих ви так само сідаєте Десь посередині. Придавили. Є завжди для рук надавити посильніше, прям кістяшками. Коли ви сідаєте на щось тверде, ви ці кістяшки прям відчуваєте. Тобто вам там, ну, вони давлять туди. І злазите, бачите два таких відтиски. Берете, наприклад, там лінійку і від п'ятірки до цього, там від центру до центру, ви міряєте і ви розумієте, який у вас розмір сідалочних кісточок. Ну, це така система якась дурацька гельова. Оця мені набагато більше подобається, але це у нас ергончик. І ще момент, якщо ви живете десь в селі, вас нема десь поміряти. Ви не хочете це міряти, але ви хочете поміряти, ви не хочете йти в магазин кудись, когось напрягати, ну, ви стісняєтесь, ви звикли десь в інтернеті все замовляти, і як вам підібрати розмір сідла. Для цього все банально. Ви берете картон, ось такий, десь на новій пошті, десь щось. Чим він такий трішечки товстіший, це такий сендвіч з одного, може бути з двома. Тобто, що він просідав, якщо ви натиснете, щоб він був в цілому новий. Для цього ви берете, не знаю, там якусь тверду поверхню. У мене це, наприклад, ось така дерев'яна тумба. Я беру цю картоночку і так само сижу десь посередині. Якщо є за що потягнутись, в ідеалі якась там табуретка тверда. Ви сіли за табуреточку, натиснули своїми кістяшками, так посильніше. Не юзайте там ліво-вправо, а так, щоб ви от відтиск залишили. Можете трішки посидіти, там, не знаю, ноги підняти, щоб ви своїми кісточками от надавили і ви відчули табуреточку чи на тому, на чому сидите твердому. Ось ви посиділи на цій картоночці, потім ви встаєте. І тут так само є відтиски. От бачите, дві такі впадінки. Якщо гарно світло підібрати, то буде набагато краще. І далі ви берете там лінієчку чи рулеточку. І принцип такий самий, як і на тому гельовому, де там ці впадинки. Ну от, 12 показує. Тобто, якщо ви не можете поміряти десь на електронному, десь вас немає, я кажу, як ви там десь в селі живете чи десь щось в горах знаходитеся, вам потрібно сідло підібрати по розміру. Якщо ви візьмете сідло не за розміром, вам буде некомфортно. Якщо у вас тазова кість ширша, а сідло вужче, то у вас буде тазова кісточка не там, де потрібно сидіти, і вам будуть болі, і це буде не дуже добре для простати, якщо ви там чоловік, і це не дуже гарно для здоров'я, так можна себе скалічити. Якщо у вас сідло буде більше і кістяшки там сидять де треба, то у вас буде середина ноги, внутрішня сторона дуже сильно натиратись, так само це незручно і так само це неправильно. Тобто, якщо ви підібрали для себе сідло і дали другу кататись, так само воно може йому не підійти.
Тому що у вас можуть бути різні тазові кістки, навіть якщо у вас один той самий зріст, одна і та сама вага, кістка може бути по-різному по ширині. Є тільки два розміри сідла, як ви бачили, я вам показував 12-16 і 9-12. Ось такий маленький лайфхак, як підібрати собі по розміру і що вам треба. Підібрати по розміру, підібрати по форм-фактору, щоб вам подобалось, колір, як воно виглядає. І саме головне, я думаю, у вас залишиться питання, а як же підберу я для себе сідло, щоб воно мені підійшло? От щоб я сів і мені підійшло. Дуже просто і з іншої сторони непросто. Все, що ви можете зробити на 100% в цьому випадку, це підібрати свій розмір і підібрати свій форм-фактор. Так само в цілому з велосипедом. І якщо вам це не подобається, вибачте, ви повинні тестити різні сідла, так, вони дорогі. Так само я вважаю з велосипедом, ну тільки велосипед набагато дорожчий. Ви можете взяти Pride, наприклад, проїхатись. От я їздив на Pride Rocks Tour, він мені був незручний. Зараз от в мене Sirius, дешевий гравійник, я казав, про нього знімав велике відео, можете подивитись. В описанні буде посилання на це відео. Все було добре, все топово. Єдине, на якихось дистанціях більше там 50 кілометрів боліла шия, боліли плечі, тобто це вам не підходить геометрія цього велосипеду. Я там робив фіт, підбирав різні виноса і все таке, тобто все робив, просто геометрія цього велосипеду вам не підходить і вам його треба міняти. На Merida Silex я їздив в стоці, він мені був дуже довгий, я міняв винос керма, і тоді мені було дуже добре, я їздив багато. Якось так, тільки підбірка, тобто не буває такого, якщо ви десь читаєте форуми, хтось каже, бери сідло Giant, чи там, от як мені казали, Specialized, саме краще сідло. Я перепробував десь 4 мінімум Specialized сідла свого розміру, різних моделей, ні одно мені не зайшло. Якось так. Но Brooks шкіряний мені заходить, і Brooks шкіряний заходить, мабуть, що 90% велосипедистів. Єдине, що є у Brooks із мінусів, це не те, що його треба там змащувати чи там вдягати чохольчик, а те, що в нього такий форм-фактор. Не всім він подобається, і я розумію вас, якщо ви берете карбоновий грейвел, карбоновий підвіс, да, і ви ставите туди шкіряний Brooks, виглядати воно буде не дуже. Но тут треба розуміти, що зато вам так буде зручно. Наприклад, в мене був підвіс трейловий, ми проїхали тоді всі Карпати, повністю всі хребти ми тоді з товаришем проїхали. А про це, до речі, теж в мене є відео, позалишаю тут пару штук. Там був такий довгий тріп, десь на тиждень. І я тоді їздив на карбоновому Merida підвісі, і в мене стояв Brooks B17 Titanium. Но єдиний момент, він був максимально зручний, я їздив, ніяких проблем не було. Виглядав він десь отак, мабуть, що не супер круто, дивно, <laughs> но він був зручний. Тобто якось так.
По звичайним сідлам, як підібрати, я вам підсказав, розмір, як визначити розмір, це саме головне, а вже зручність сідла, вибачте, вам може підійти Ergon, вам може підійти Specialized, може підійти Smp, може підійти Sqlab, може підійти Brooks. Ну я ж кажу, шкіряний Brooks 90%, що вам підійде по зручності. Cambium – ні, шкіряний – так. Друзі, і дякую вам за перегляд. На цьому все. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписались, і до скорих зустрічей.